Ми обираємо здоров'я!
Ми обираємо здоров'я! Ми обираємо здоров'я! Ми обираємо здоров'я!
Алкоголь вбиває націю!
Алкоголь вбиває націю! Алкоголь вбиває націю! Алкоголь вбиває націю! Тренуйся, вчися, розвивайся! Тренуйся, вчися, розвивайся!
Проти алкоголю, проти деградації!
Проти алкоголю, проти деградації! Проти алкоголю, проти деградації!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Спорт здоров'я нації!
Спорт здоров'я нації! Спорт здоров'я нації! Спорт здоров'я нації!
Наркотики чума століття!
Наркотики чума століття! Наркотики чума століття! Наркотики чума століття! Хочеш здохнути бухай! Хочеш здохнути бухай!
Хочеш здохнути кури!
Хочеш здохнути кури! Хочеш здохнути кури! Хочеш здохнути кури!
Спорт в маси!
Спорт в маси! Спорт в маси!
Здорова молодь, здорове майбутнє!
Здорова молодь, здорове майбутнє! Здорова молодь, здорове майбутнє! Здорова молодь, здорове майбутнє!
Ми обираємо здоров'я!
Ми обираємо здоров'я! Ми обираємо здоров'я! Ми обираємо здоров'я!
Молодий, здоровий, сильний!
Молодий, здоровий, сильний! Молодий, здоровий, сильний! Молодий, здоровий, сильний!
Алкоголь зброя геноциду!
Алкоголь зброя геноциду! Алкоголь зброя геноциду! Алкоголь зброя геноциду! Віва, віва, Україна! Віва, віва, Україна! Віва, віва, Україна! Молодь на стадіон! Молодь на стадіон! Молодь на стадіон! Тверезий білий синій! Тверезий білий синій! Тверезий білий синій!
Тверезим жити веселіше!
Тверезим жити веселіше! Тверезим жити веселіше!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Віва! Віва! Україна!
Віва! Віва! Україна! Віва! Віва! Україна! Віва! Віва! Україна!
Молодь на стадіони!
Молодь на стадіони! Молодь на стадіони! Молодь на стадіони!
Тверезий білий сильний!
Тверезий білий сильний! Тверезий білий сильний! Тверезий
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Рух sXe буде розвиватися, що тверезої молоді буде ставати все більше, що ви будете пропагандувати наші ідеї в маси, що маса буде до нас приєднуватися, сірих алкоголіків серед нас в нашому місті буде ставати все менше і менше. Ще раз вам дякую.
Отлично, так держать.
Ти смієшся. Да. Патріоти всі там, а ти тут смієшся.
Ти вже не на камеру відмазався, що антифа.
<laughs>